Коли сонце піднімається у свій зеніт і нещадно палить, а люди ховаються у затінок і не жужу, саме тоді бджоли працюють на вилітах, адже у полудень більшість квітів найкраще віддають свій нектар. Робочий день цих комах триває не менше 12 годин. Чим солодший нектар, тим далі за ним вони готові летіти. За тим самим принципом ми прилетіли до Тернівки, що у Новоград-Волинському районі. У Тернівці живе людина, яка не просто має пасіку, а співіснує з бджолами. Спитайте, хто у селі не знає колишнього сільського голову, а тепер завзятого пасічника Василя Тимощука.
Він вдома саме, бо я там у сусідки був, то він вдома ходив.
Василь Федорович вдома. Зустрічає і запрошує на пасіку в садку батьківської хати.
Запрошую вас у нашу країну Пчоландію, яка знаходиться в Житомирській області, у Новоград-Волинському районі, в селі Тернівка.
У країні, де президентом себе обрав Василь Федорович, 30 осель, а от мешканців тьма тьмуща. У кожному вулику більше 100 тисяч. Населення, запевняє пасічник, порядне та працелюбне.
Бджоли нам дають мед, запилюють садок, дають прополіс, маточне молочко і пильцу, яка дуже потрібна малим дітям і також взрослим, здоровим людям.
Тобто все для здоров'я.
Все для здоров'я. Бджоли – це божа тваринка така, що вона божа комаха, що вона постійно трудиться в труді. Тому що якби такі люди всі були, так розуміли всю свою роботу, то ми перешагнули б давно і комунізм, і далі щось винайшли б, щось невероятне.
Бджоли — це здоров'я. Коли я був маленький, мене дуже покусали бджоли тоді. І я дуже боявся їх. Но згодом, коли я став підростати, вони почали мені постійно снитися. Значить, у роду хто у нас був.
Наснилися бджоли.
Весь час сняться бджоли, бджоли, і, значить, от тут, де зараз тут у мене пасіка стоїть, саме в цьому місці, що далі виходу не було. Воно мені постійно сниться, аж поки я їх не завів.
Ви знаєте, я вже тут стоячи, відчуваю якийсь особливий запах.
Запах меду. Тому що вони зараз принесли, значить, нектар з поля і в вуликах переробляють на мед. І ці іспарення, оце з нектару.
Ви знаєте, мені ця сітка навіть заважає дихати.
Це хто?
О, отак, мабуть, буде краще.
Це у нас хто хворий на астму, хто боліє, це дуже полезно зараз оце прийти і там побути десь у пасіці, щоб подихатися цим воздухом, яким виділяють ці пчоли. Лучше лічення ви не знайдете ніде, як це.
Побоюючись вдихнути бджолу, набираємо повні легені повітря, у якому розчинений концентрат всього, що квітне навкруги на відстані до 5 кілометрів. Бджоли, тільки не дивуйтеся, виявляється, мають різні національні ознаки.
Українські бджоли, кавказькі бджоли, да й багато видів бджіл, які по-різному носять мед. Значить, у грузинських довші хоботки, вони можуть брати нектар із клеверу, наші українські не візьмуть, їх коротші хоботки. І грузинські пчоли, якщо взяти, то вони кавказькі, так вони миролюбиві. У них і печатка меду зовсім інша, як наша біла печатка. А є.
А у вас є такі?
Тут
Ой, покажіть нам, які вони є.
які вони є. Вже починають кусати. Все.
Які саме бджоли показилися, українські чи кавказькі, не розібрати. Це під оком у вас жало.
Ну то вийміть.
Можна, ніякої біди не буде.
Не буду.
Оп, є.
Спасибо. Я внукам буду розказувати, що така молода дівчина мене жало виняла з-під ока.
Бачите? Ось ще одне жало.
Спасибо.
От ви вже сьогодні не лікуєтесь.
Я кожен день лікуюся.
Це ж корисна дія, правда?
Мені, да, це дуже добре. От я вам скажу так, що приходить зима, і пчоли мене не кусають, мені щось робиться. Мені треба обов'язково дождатися весни, щоб мене хоч би одна впекла. А якщо вона стільки так мені не впереливки, я йду по вулику, постукав зимою, вона вилазить. Я її раз і причив, чи то сюди, чи сюди. Вже мені легше стало.
Ми ще не встигли засумувати за бджолиними укусами, тому одягаємо захисну амуніцію.
І повертаємося на пасіку.
Зараз ми їх відкриємо і подивимося, що вони роблять всередині.
Угу. О, це вони доїдають
І те, що було тут.
те, що ви їх, да, <laughs> підгодовуєте.
Да. Те, що було тут. Ну, це називається осушка рамок.
Угу. Тобто ви готуєте ці рамки для того, щоб вони були чисті, а тоді заповнилися вже медом, да, ставите їх, ясно.
Да.
Це вони їх віском зліплюють, прополісом.
Да. Прополісом. Він протимікробний, вбиває мікроби зразу. На фарингіт, ларингіт, оце ці такі болезні уходять, бояться. Воно трошки медом, але цим лучше прополісом лічить. Ну, самим прополісом це я тако не пробував на практиці, а тільки з маслом.
Ну, кажуть, що він руйнує, да, тканину, якщо його багато і довго тримати.
Ну, ні, то він і вредний. Ви думаєте, це чого ж вони оце заліплюють прополісом, оце що кругом? Щоб нічого, навіть чужа пчола не влізла, мурахи не лазили, ще що-небудь не лазили. Вони, от этот запах їх, і сам прополіс вбиває насікомих.
Відлякує, да?
Ні, він вбиває.
Цвітіння гречки, соняху, іван-чаю, вересу спонукає бджіл до активної роботи. Важливо, що під час головного взятку вистачало робочої сили та вільної тари, тобто стільників.
Оце, бачите, оце засів. Скоро вже вони будуть виходити на наружу. Вже вони, бачите, запечатані.
Угу. А це вже тут щось і виходить, дивіться, ось крайня, да?
Це мат. Ні, оце бачите, де ручки є, може і повиходили вже, де не де. Оце ще вони сидять. Матка сіє бджоли, да? Вона ходить по кругу. Отут засіяла, да? І на цю сторону перелазить. І отак вона весь час по кругу. За ніч може засіяти, за ніч, за сутки, до 2-3 тисяч.
Та що, така плодюча?
Да, така плодюча. Середня сім'я має десь 150 тисяч бджіл, 100 тисяч. Слаба десь 80-90. А сверх сім'я, така сильна сім'я, 300 тисяч, 250-300. Це, ну, такий вулик буде 300 тисяч. Оце. На 27 рам до 30 рамок.
Незліченна кількість, так?
Да. От ми її зараз поставимо, візьмемо другу рамку.
Як ви перевіряєте, скажімо, стан сім'ї? Ось ви відкрили вулика, дивитесь, да? Рамку дивитесь. Як ви визначаєте, в доброму стані сім'я чи ні?
Це дуже в доброму стані. Дивіться сюди. Вони, от бачите, отам було оце вже менше розплоду, але ж рамка сама важка. От візьміть, підніміть її. Тут десь кілограми 2 меду є.
А ну.
Отак візьміть.
Оце зверху, да? Вони запакували вже так?
Да, це запечатаний мед, да.
Угу.
А оце, опять же, перга, бачите? Опять вони її заливають медом вже на зиму. Вон там є, вже вони заляли половину і ще половину зальють до низа.
А що це не в бік так вже кладуть стільнички?
А їм вже нема куди що дівати. Розумієте, нема рамок, щоб оце ложити десь цей віск.
Їх віз прибуває, молодих пчіл багато, а де дівати? От вони таке строять.
Добудову роблять.
Добудову роблять. А там треба, а нам, пасічникам, треба заглядати почастіше сюди.
Прийшов спас, готуй рукавиці про запас. Це не лише про людей. Все у природі, а тим паче розумниці бджоли, готуються до зими. Вони не лише, як справжні господині, займаються консервацією, а й, оцінюючи свої можливості, регулюють чисельність родини.
О, тут вже розплоду нема. Тут,
Це погано чи добре?
ну як сказати, вже вони, ви розумієте, що вони зараз вже будуть все готуватися до зими.
Угу.
Тому що цей засів, що зараз вони сіє матка, він піде весь в зиму. А зимою бджоли живуть до 6 місяців.
Угу.
Літні бджоли живуть місяць, ті, що мед носять, вони зношуються крила, вони пропадають. А ті, що зимують на готовій їжі вже, да, вони роботу ніяк не виконують, тільки вони живуть.
Це бригади наступного року, да?
Да.
А ті, що спрацьовані, то вони спрацьовуються швидко, да?
Вони всі, вони, да, вони всі крила зношуються і вони пропадають.
Ай-яй-яй.
Ну ви візьміть, як хитро построєне, значить, їхнє життя. Підмору влітку не знайдете вулику, вони де-то, де-то пропадають у полі. Якщо вона чувствує, що вона вже буде вмирати, вона летить собі далеко, де вмирає далеко від вулика. Щоб не приносити своїм сестрам чи братам, чи як воно там, і зайву роботу.
Зайву роботу.
Йдемо ще. Отут, бачите, оце ми маємо, типу, вже я вам зараз покажу далі.
Угу.
Оце вже трутні.
А як ви відрізняєте?
Оце розплод пчелиний, бачите, який маленький.
Угу.
Ви бачите, який розплод великий.
А на що їм їх так багато?
Ну, скільки вона засіяла. Трутні теж треба, щоб були в пасіці. Це значить здорова сім'я. А якщо не трутні, не бджіл, нема нічого, то вже.
А яка їх роль? Тим паче такої великої кількості.
Вони тільки, трутні живуть для того, тільки, щоб порвати матку.
А ще жерти даремний мед. Тільки з міркувань продовження роду бджолина сім'я й годує трутнів. Перед зимівлею всі, хто не пройшов конкурс на кращого легеня, просто виштовхують з вулика. Вибачте, ваших послуг не потребуємо. Тому вже влітку надмірну кількість трутівок пасічник просто зрізає. Далі розповідь про похитливу та благочестиву матку.
Скільки для порвання матки треба? 5-6 трутнів.
А на що ж вона так багато кладе? Щоб вибір був чи як?
Ну так, да. Чим більш трутнів, тим більше вона спарується. Но матка парується далеко від вулика, вона летить в определенне місце, де збираються всі трутні з різних пасік, якщо пасіки поблизу є.
Ага. А як вона знаходить це місце?
Вона знає де.
Хай сова, але з іншого села, да?
І так само і трутні знають, де це. Десь летять на якийсь луг, до річки, і там вони всі збираються. Туди прилітають матки з усіх пасік.
які поблизості є. І туди прилітають трутні з усіх пасік. От там вона парується із різними трутнями, не тільки своєї пасіки, а з чужими. Ну так, щоб в міру виживання, тому що якщо вона буде паруватися своїми, значить можуть бути болезні, ну все таке.
Коротше кажучи, така тусовка у них, да?
І вона парується 5-6 трутнів.
Угу. Вибирає собі до душі вже, да?
І вона парується з останнім, зажимає статевим органом от этот.
Черевце, так?
Да, а трутень падає мертвий, а вона летить у вулик.
Знесилений.
Ну, раз вирвати його з живота, ну, звісно, він умре. Він умре. А вона прилітає, сідає на льоток, а бджоли в це время дивляться, якщо вона спарована, і вона от этот, оторваний от этот отросток несе з собою, якщо вони її обнюхали, і він є, вони її пропускають в те, у вулик.
Да, не смішно, між іншим. Угу.
Все, вона спарована. А якщо ні, вони її впихають опять лети.
Лети і неси те, що треба, да?
Лети і да, те, що треба нам. Вони теж розумні. Ви думаєте, що. Бо якщо вона не спарована, вони знають, що йдуть вони на. Вони, це є своїм умом, мабуть, так я думаю, що вони йдуть на убыль, пропадуть. От бачите, яка сім'я, хороша сім'я.
Але я бачу, що в окремих стільничках лежить, ну, явно пилок, так?
А це пилок, так. Да.
А для чого він?
Пилок вони годують і кормлять своїх маленьких личинок, бджіл.
Угу. Це вони з цих кастрюльок виймають, так?
Оці пилком і медом. Вони там його страмбовують головками так туди, що він там і зливають медом на зиму навіть взяти.
Консерви такі, да?
Законсервували його. Якщо в лютому місяці вже матка починає класти яйця, сіять, вони, значить, відкривається все діло і починають кормити личинок своїх. Вот этим пилком, перга, як ми називаємо, і медом. А матку кормлять бджоли тільки виключно молочком.
Непогано.
От дивіться, якщо взяти ось такого яйця, яке отклала матка, і вдруг пропала матка, ну її не стало, вони розгризають ячейку цю, роблять кокон такий здоровий, і от эту личинку кормлять исключительно молочком, яке виділяється молоді бджоли, виділяють. Кормять до тих пір, поки воно, значить, в цьому коконі, поки матка не виросте. Вона все росте 16 днів, 16, 15, 14 може, як кормлять. І звідти вийде матка. Бджола ж виходить через 21 день, трутень через 24 дні. Через 16 днів є матка. Ну, ще її плюс-мінус сюди на 5 днів, на 3-4 дні на обльот і 5-6 днів на парування. І виходить місяць. Місяць сім'я сидить без закладки яєць. Так що пчоли не.
Це вони відпочивають цей час чи якось готують?
Ну, вони так само працюють, вони так само працюють, йдуть у поле, все. А заметно в тому, що якщо матки нема, дуже примічательно, що вони не так працюють. Ти так глянув на льоток, як вони йдуть у поле, і щось случилося.
Не так весело, да?
Да, щось вони ведуть щось не так, щось не то. Так заглянув всередину, глянув, нема розплоду, нема матки.
Не весело їм.
Не, ну,
А може через те, що немає головнокомандуючого, знаєте, де вони собі ліниві такі.
а вона так і є головнокомандуюча. Вона, якщо її нема, вони все, вони хираються, вони не можуть жити без неї. Вони почувствували, ви візьміть, заберіть матку звідси, і через минут 40-50, ну до часу, як вони по вулику бігають, і туди, і сюди, і кругом, і вилітають, і шукають, і не знайдуть. А її нема. Запустив, все, успокоїлось.
Бджолина матка, вигодована на спеціальній молочній суміші, що зветься маточним молочком, значно більша за розмірами за своїх одноплемінників. До роя, якому за спостереженнями пасічника не вистачає дієвого керівництва, підсаджують молоду матку з іншої сім'ї. Полонянку поміщають до вулика зачиненою у клітку, отвір якої замазаний воском. Якщо бджоли приймають нову матку, то самі годують її, випускають з клітки та припрошують до верховодства над собою на найближчі 5 років.
Сама лучша матка — це першого, другого, третього року. Вона дуже плодовита, і пчоли тоді здорові. Рождаються пчоли, всі в вулику, ніяких болезней не буде, нічого.
Тобто матка повинна бути в міру молодою, так?
Да, в міру молодою, і якщо її вже більше 3 там років, вже вона от робить пропуски, вже вона не так всі яйця кладе, як їй треба.
Тоді пасічник сам кладе кінець її царюванню і проводить свою молодіжну кадрову політику. Тим часом над нашим оператором нависла загроза. Це вони біля нашого Сережі зараз танцюють, це вони його хочуть, мабуть, вкусити.
А він став напроти льотка, чуть зійди.
Ага.
Він не дає їм зайти в вулик.
Ми перетнули кордон країни Бджоляндії, що у Тернівці Новоград-Волинського району. Президент Василь Федорович Тимощук на собі випробував цілющі властивості всіх бджолиних продуктів – від живих бджіл до мертвих. А нещодавно здійснив задуманий колись проект – почивальню на вуликах. Тут односельчани полюбляють і відпочити після важкої праці, і оздоровитися.
Ще цього винаходу ніде не було. Ну, в мене таке вже в голові роїлося, щось це сотворить таке.
Як ви кажете, роїлося?
Роїлось, да. Ну, дуже хотів зробити, щоб почути поспати і почути, як вони гудуть. Зимою навіть ставив мікрофон в вулик, проводив провода до хати і слухав, як вони гудуть. Так мені хотілося.
Аж потім вже якось так прийшло, що я вже почув по телевізору, побачив, що хто-то щось таке задумав. Я почав думати, як його сконструювати. Це ж треба було внедрити його, щоб ніде пчола не пролізла, щоб чим побільше сімей туди загнати, і щоб можна було літом поратися з ними. Це ж треба було все продумати до мілочей.
А який же ж секрет цієї конструкції? Як же ж бджоли все ж таки не виходять назовні?
Вони не вийдуть, тому що там стоїть сітка. Сітка у 2,5 мм. Пчола 3 мм пчола пролазить, а 2,5 не пролазить.
Секретів Василь Федорович не тримає. Вважає, що його великої заслуги тут немає. Все роблять божі комахи.
Ну і в їх великий біоток і велика сила. І от за рахунок цього воно лікує.
Пасічник не відкидає того, що не лише сили природи, а й віра має значення. Тому має у будиночку освячену ікону Божої Матері.
На неї глядя, помолитися і лягати тут спокійно можна лікувати всі болезні, усі, які є. Я вам кажу правду, я по собі знаю.
Тернівський пасічник радо ділиться своїм досвідом.
Хто може зробити вдома, я покажу в деталях, як це робиться.
Василь Федорович мріє про ті часи, коли всі родини в Україні матимуть пасіки, а також такі будиночки на вуликах, як у нього, в Бджоляндії.
Всім добра, щастя, злагоди в сім'ї і будьте здорові.